Незважаючи на військовий стан, місцева влада та Рада оборони Кривого Рогу продовжують соціальну підтримку мешканців міста. З 16 жовтня стартував четвертий етап видачі безкоштовних продуктових наборів для 26 категорій громадян. Одною з тих, хто отримав таку допомогу, стала й пані Раїса, яка розповідає, що вже не вперше одержує такі харчові набори, та для її родини це дуже велика допомога.
Я отримала вже таку допомогу, вже четвертий раз отримаю. Так що дякую, дуже це мені допомогло. І моїй сім'ї, я мамку обслуговую, і доці. То дуже-дуже дякую. Їсти зваримо, цибулею зажаримо. І каша, і сахар, і мука, та тут і цейчки, і молоко. Наваримо і приглашаємо і вас поїсти.
У нашому місті функціонують як стаціонарні, так і виїзні пункти видачі задля зручності криворіжців, які не мають змогу забрати свій продуктовий набір в стаціонарному пункті. Також для маломобільних громадян передбачена адресна доставка. Склад продуктового набору залишився незмінним. В ньому є все необхідніше – крупа, макаронні вироби, олія, тушковане м'ясо, цукор, згущене молоко та борошно.
Як і раніше, допомогу отримують ті сім'ї, що потребують особливої допомоги. Саме в цьому пункті сьогодні передбачено видача сьогодні, завтра 145 продуктових наборів. Зараз отримати набори можна щоденно, крім неділі, з 8 до 15 години. Видача продуктових наборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку, до речі, в разі її відсутності можна отримати.
Загалом в місті за четверту хвилю планується видати близько 45 тисяч безкоштовних проднаборів, 4 тисячі з яких саме у металургійному районі. Для зручності громадян є нововведення. Отримати пакунок можливо за пред'явленням не тільки паспорту, а й картки криворіжця. З питань роботи пунктів видачі мешканці міста можуть звертатися безпосередньо до пунктів видачі, районних управлінь праці та соціального захисту або до контакт-центру 1520. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.